Майже одразу лікарня почала приймати постраждалих. Це четверо чоловіків, дві жінки. Троє ушпиталено, ще трьом надано амбулаторну медичну допомогу. Жінка залишається у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії. Жінка отримала опіки лиця і верхніх кінцівок. Вони глибокі, потребують лікування в опіковому відділенні. Чоловіки знаходяться в палаті хірургічного відділення в середньої ступеню важкості. Ми робимо все, щоб вони якнаймога швидше одужали і повернулися додому, але ще потрібно отримувати лікування.
Надійшло 6 постраждалих, 4 чоловіка, 2 жінки. 4 госпіталізовано, двом допомога надана амбулаторно, від госпіталізації відмовилися. Ті, які в нас знаходяться, мають вибухову травму, закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, різані рани, переломи, термічні опіки. Стан середньої ступені тяжкості. Наразі медична допомога надана в повному обсязі.